Привіт, друзі! Ну що, в нас вже п'ятий, та що ж ти там гудеш, по голові собі погуди. Так от, друзі, в нас вже п'ятий день моторошних книжкових читань. І треба обрати наступну книгу. Зараз я взагалі не знаю, ну, в мене настрій все ж таки, мабуть, щось таке, можливо, детективне-трилерне почитати. Не знаю, щось мені здається, я хочу щось такого. Але давайте все ж таки підійдемо до поличок і подивимось, що можна було б обрати. Так, ну що, по-перше, так, це не зовсім детективне-трилерне, але я все ж таки хочу її прочитати. Хочу. Тому давайте... Ой, вона так підходить. О, в мене ж от тут якраз оцей от ще, якраз ідеально було б для цього марафону «Ніч у самотньому жовтні». Вона взагалі така малесенька, але давайте, знаєте, як вона що я її залишу, це 160 сторінок взагалі. Я її залишу, якщо в мене, наприклад, буде дуже мало часу на останній день, наприклад, да? І я б могла її взяти. Також, ви знаєте... <laughs> О, «ДімБезСпогадів». Слідство Петро Жербера. Це має бути щось прям, ну, як зазвичай з Каррізі це трапляється, прям ідеально. Да. Я навіть, ви знаєте, я навіть не буду її сюди класти, тому що от я зараз її взяла у руки і така, угу, да, це те, що мені хочеться більш за все читати сьогодні.
Про що ж це має бути книга? По-перше, в нас, ну, це слідство веде П'єтро Жербен. І, в принципі, його основна діяльність, він може залізти в голову. Тобто він завдяки гіпнозу може достатися до тих частинок свідомості, до яких людина, як правило, чи не може сама дійти, чи не хоче. А під гіпнозом, типу, це все прям висовується назовні. Так от, яка ситуація? В нас знаходять мисливські собаки, знаходять хлопчика, такого онімілого, да, блідого, але, ну, чистенького, живого і так далі, у лісі. І це той хлопчик, який зник зі своєю мамою 8 місяців тому. Вони жили в машині, тобто і оцю машину вони покинули 8 місяців тому і безслідно зникли. Де вони були, що було незрозуміло. От тут Петро Жербен береться до справи, тому що історія, яку розповідає хлопчик, це зовсім інша історія, а його і так вже якби підозрюють у вбивстві власної матері. Тобто тут має бути щось, ну, дуже таке моторошне, цікаве. Ну, в принципі, як зазвичай у Донато Каррізі, це має бути просто неймовірні якісь сюжетні повороти, коли ти такий «Вау! Я цього не очікував і я цього не бачив взагалі, що таке насувається». Тому, ох, да, давайте візьмемо Каррізі. Скоріш за все, я не знаю, можливо, сьогодні увесь день будемо вдома, не знаю, погода така прохолодна, хоча, можливо, і пройдемось трошечки. Подивимось.
Сьогоднішній день просувається максимально повільно, це капець, але маємо, що маємо, життя, на жаль, воно таке, не завжди ти можеш просто сидіти і читати цілий день і насолоджуватись цим. Тому зараз от, прочитане лише 86 сторінок. І так, в принципі, це що я можу сказати стосовно цієї книги. Я поклала свій лікоть просто на диван. Так от, що я можу сказати стосовно цієї книги на даний момент, да, 86 сторінок, і по факту ми особо нічого такого не маємо, що не було б сказано в анотації. Але дуже цікаво взагалі сама оця от професія, якщо ви читали першу книгу, да, сама професія цього П'єтро Джербера, він може залазити в думки, да, в голову дітей, але і в самого нього не без проблем, так би мовити. Він все ще там приходить додому і теж робить деякі моменти для того, щоб згадати взагалі, що насправді з ним коїться, що приходячи додому, немає те, чого він очікує там знайти. Дуже багато питань стосовно Ніко, хто взагалі, хто він, що він, що з ним трапилось, як взагалі вийшло так, що він в реальному житті і він під гіпнозом. Це, можна сказати, дві різні людини. Що за цим закрито, неймовірно цікаво. Дуже цікаво за цим буде спостерігати, з задоволенням буде чекати, але спочатку зараз, я так розумію, ми будемо жарити шашлик. Тобто цей день, котрий йде не за планом, продовжує йти не за планом.
Ну що, друзі, віщаю я незвичній обстановці для вас. Це кабінет моєї мами. От, що я вам можу сказати? Зараз 10 година вечора, і я, якщо не помиляюсь, вперше сьогодні до вас виходжу. Але що я можу сказати? Альбус, ну спокійно. Але що там сеанс екзорцизму з моєю собакою трапляється, тому вибачте, якщо буде дуже дивні звуки. О. Але що я хотіла вам сказати, знаєте, <clears throat> трапляється просто життя, і з цим нічого не поробиш, і тому я майже увесь день щось робила, кудись їздила, щось вирішувала. Коротше. Але що ми маємо на зараз? От. В принципі, ну, майже 2/3 прочитано. Я зараз на 210-й сторінці, а в нас тут... Так, це в нас... А, ні, ну це вже... Ні. В нас тут, ну, грубо кажучи, 347 сторінок. Тобто ще 100 з гаком сторінок, ну нічого, ви знаєте, можливо, я думаю, що я сьогодні її закінчу, тому що я розумію, що, ну, блін, ну на третій день це розтягувати, це взагалі буде, ну, не... Вибачте, так, хвилиночку. Чого ти ноєш? Що? Ну і коротше, тому я сьогодні її дочитаю. В принципі, я думаю, що я ще вийду до вас з фінальними враженнями, скоріш за все. Але, можливо, вставочок цікавих з, типу, як я роблю каву чи ще щось. Такого може не бути, але хто знає, ви знаєте, можливо, в мене буде зараз якесь натхнення, дійсно, Рамзес, це зараз прям от те, куди тобі потрібно було. Я, знаєте, от прочитала 32 глави, да? І оці 32 глави, по факту, знайомить нас з зникненням хлопчика, що знаходиться, да, у центрі загадкових подій. Детективи, які розслідують цю справу, стикаються з низкою таких несподіваних, непростих викликів і доказів, які і ведуть їх в оцей от обітель зі зловісною назвою, да, от зі зловісною аурою, оцей от дім без спогадів, що має, знаєте, таке дуже таємниче минуле.
Мені здається, що такими от прям ключовими мотивами у цих розділах є такі роздуми і взагалі теми стосовно втрати та відновлення пам'яті, а також ідея, як минулі події, в принципі, впливають на наше сьогодення. Герої також стоять постійно під етичними такими дилемами, що змушує їх ставити під сумніви межу між добром і злом, і правдою, і вигадкою. І з розвитком, да, сюжету, як от ми просуваємось по книзі, оця от напруга, вона зростає, відкриваються нам нові деталі, які от дійсно роблять цю історію ще більш моторошною і більш непередбачуваною, інтригуючою. І все це прям дуже така хороша основа для глибшого розуміння характерів і мотивів, які, я так думаю, що далі буде траплятися і розвиватися. Дуже цікаво, що буде далі. Трошки моторошно, тому що те, що трапляється в голові, і, в принципі, як у це все підселюють, да, підсаджують в голову людині. Ну, скажу я вам, да. Тому буду читати далі. Хочу сьогодні дочитати, розказати вам вже остаточні враження стосовно цієї книги. Сподіваюсь, не засну, тому що сон то святе. Ну що, друзі, в такій от компанії я дочитала «ДімБезСпогадів» Донато Каррізі. І що я вам хочу сказати? Знов таки, в Каррізі вдалося мене здивувати, тому що фінал просто неймовірний. Автор настільки майстерно поступово розкривав нам деталі, да, розв'язував усі головоломки, усі загадки, при цьому залишаючи інтригу просто до останньої сторінки.
Однак, <laughs> ну це Каррізі. Ну, це Каррізі, тому зазвичай щасливого якогось фіналу чекати не варто. От що я вам хочу сказати. Неймовірно сподобалось. От, і я рада, що я таки її сьогодні дочитала, незважаючи на те, що зараз вже перша година ночі. Я зараз піду спати, щоб завтра з новими силами знімати останній сьомий день моторошного книжкового марафону атмосферного. Звісно, атмосфера осені Геловіну, вона не стільки сильна, по-перше. В нас Геловін та не святкують. Погода ще не сильно, щоб осіння, да, буває похмура, але все ж таки температура ще доволі таки тепла. Небагато прям жовтого листячка. Ну і, в принципі, я не те, щоб виходжу з дому. Ірма ще от прийшла, дратуйте. Звісно, зараз усі будуть на цій кроваті, і я буду як от на такому клаптику матрацу спати. Проте тварини мої, звісно, на всій кроваті розляжуться. Все як завжди. Тому такі от справи, друзі. Я дуже дякую, що ви витратили свій час і таки додивились до цього моменту. І це означає, що вам залишилось лише один день. І завтра ми з вами побачимося в новому відео. Тому, друзі, до завтра!